Зараз, друзі, як ви бачите, настали важкі часи. Світла немає, вже й по 8 годин відключають. Вчора годин 9, мабуть, чи 10 не було світла. І цей апарат трішки знову виручив. Значить, але в будинок до мене приходить три фази. Генератор, там номінальною потужністю 2,8 кВт, він однофазний. Як зробити три фази із одної? Ось бачите, під'єднано, у мене тут до сарайчика підходить лінія трифазна, ну але все одно я її під'єднав до двох фаз. І зараз покажу вам, як я забезпечую весь будинок абсолютно трьома фазами. Зараз запустимо генератор. Так, краник відкритий. Шмургалку. Включено. Так, а тут у мене лічильник. Бачите, ось цей самий кабель, він підходить сюди. Два провода йде, від нього ось сині проводи. І заходить ось такий ось пакетник, який перемикає на мережу і на генератор. Зараз мережа, бачите, ось. Лічильник не працює, відповідно, світла немає. Зараз перемкнемо, він дуже тугенький такий. Давай. Так, є. Все, перемкнули, все повинно працювати. Зараз піду покажу. Бачите, лічильник не працює, нічого не рахує, але о, помічниця біжить. Але дивимося, світло є. Пішло вже навантаження. До речі, завчора півбаку бензину спалив. До речі, чому в будинку? Тому що стіни все-таки трошки ізолюють його і шуму значно менше. В майбутньому я ще планую вивести, ось тут зробити отвір, вивести сюди гофру якусь, для того, щоб відпрацьовані гази сюди викидались, а не просто у відкриті двері. О, щось запустилось потужне.
Котел на затримці. Біля котла стоїть ось такий стабілізатор. Все, котел запущений. Котел запущений. І холодильники працюють. І чому три фази хотів додати, тому що в будинку на кожну фазу запитані там розетка, там лампочка, і не зрозуміло, що де як буде включатися. Якщо включити тільки одну фазу в розетку, то фактично дві третини будинку не буде працювати. Тому вирішено було зробити ось таким способом. Все поперекидалось на основний запобіжник. І ось, в принципі, світло вже вмикнули. Можна вимикати генератор. Пояснюю, навіщо тут оцей пакетник. В принципі, можна і без нього підключити. Яким чином? Підключити до автоматичного вимикача, який тут стояв, але єрунда в чому? Причому велика єрунда. Коли в мережу подасться струм, генератор у вас буде теж підключений до цих трьох фаз. Ці два напрямки зустрінуться. Ну, результати, я думаю, будуть непередбачуваними. Щось згорить, це точно. І швидше за все це буде генератор. Ну, або якийсь захист на генераторі. Тому, щоб цього не сталося, стоїть ось такий перемикач на мережу або на генератор. Тобто або звідси, або звідси заходить струм в нього. Далі вже розподіляється на автоматичний вимикач. І далі йде вже на лічильник, і далі вже йде в будинок. Так, а замість нього там стояв ось такий звичайний вимикач автоматичний. Made in Serbia.